Катруся, у вас знову гості? Запитала лукава старенька, що сиділа на лавці біля під'їзду. Які гості? Чому знову? Не могла зрозуміти, про що йде мова молода жінка. Зупинившись і поставивши на землю важкі пакети з продуктами, вирішила трохи перепочити, поспілкуватися з сусідкою. Ну як же, які? Здивовано розвела руками Людмила Петрівна. Дівчина така красива, блондинка, струнка, гарно вбрана. Сьогодні заходила з твоїм чоловіком у під'їзд. Я на власні очі бачила. Він так ніжно підтримував її за талію. Боявся, мабуть, щоб не перечепилась та не впала на наших сходах. Вона ж під ноги зовсім не дивилась. Все про щось цвірінчала безперервно, заглядаючи йому в очі. Сестра, може? Так, швидше за все, сестра. Не знайшла більше, що сказати Катерина. А сама задумалась. Якби Ганна вирішила приїхати в гості, то швидше за все її би попередила, а не свого забудькуватого братика. Та й не блондинка вона зовсім. Але, може, перефарбувалась? У її віці дівчина може дозволити собі всі кольори веселки. Гануся, його молодша сестричка. Махнувши рукою, ніби припиняючи всі подальші розпитування, Катерина втомлено підняла пакети і почимчикувала додому. Вдома, окрім чоловіка Олекси, не виявилося нікого. Він порався з посудом на кухні і не почув через шум води, як увійшла дружина. «Привіт», – сказала вона, видивляючись, що ж він там миє. Адже вранці перед виходом на роботу вона за звичкою перемила весь посуд. Не в її правилах залишати щось на потім. «Ти чим це тут займаєшся?»
Та оце,
відповів Олексій. Катерині здалося, що він ніби злякався.
Омлет собі готував. Зголоднів, не міг уже дочекатися тебе.
Цмокнув її в щоку. Якось звично, буденно цмокнув. Їй раптом здалося, що зараз він відвернеться і витре губи після того поцілунку. Та я ж на роботі була. Знаєш, о котрій приходжу. До магазину тільки і зайшла по дорозі. А де Ганна?
Ганна?
Підняв здивовано брови.
Не знаю. Вдома, мабуть. А чому ти питаєш?
Так Петрівна ж сказала, що ти якусь дівчину додому вів. Ось я й подумала, що Гануся приїхала.
А, та ні, не було нікого. То вона, напевно, переплутала мене з кимось.
Впевнено відповів чоловік, заклопотано пораючись біля посуду і навіть не повернувшись до дружини.
Вона ж стара, як світ, зір уже не той. От і приймає всіх, хто проходить повз неї, за кого побажає. Зустріла тебе, отже про мене поговорить. А йшла б твоя подруга Тетяна з п'ятої, то одразу ж про її Ваську згадала б. Не зважай, не було тут нікого.
Так, ну добре. Повернувшись, Катерина пішла до спальні по халат. Треба прийняти душ і приступати до приготування вечері. З яким би задоволенням вона зараз випила б чаю з вівсяним печивом і розташувалася на дивані дивитись якийсь легкий фільм. День був важким, ноги просто відвалювалися від втоми. Але чоловікові треба правильно харчуватись, як він любив весь час нагадувати. А це година-півтори метушні біля плити, не менше. Не знайшовши у спальні халат, подумала, що залишила його напередодні у ванній кімнаті. Попрямувала туди. Він справді був там, лежав зім'ятий на пральній машинці. Був вологим і від нього пахло якимись нудотними парфумами. Катерина ніколи не користувалася парфумами, навіть пральні порошки та засоби гігієни вибирала ретельно, з ледь відчутним запахом, через свою алергію. А цей аромат різко вдарив їй у ніздрі і відразу ж відгукнувся болем у скронях. Вирішивши, що не варто вигадувати версії, взяла халат і попрямувала до чоловіка, який все ще порався на кухні. Раптом дорогою згадала слова Петрівни про частих гостей. «Любий, а чому мій халат мокрий і пахне незрозуміло чим?» – запитала з порога.
У сенсі незрозуміло чим?
Обернувся чоловік. Він лише на секунду розгубився. Геніальна думка швидко прийшла йому на допомогу.
Розумієш, я вирішив душ прийняти і забув взяти рушник. А твій халат був у ванній, ось я його і накинув, щоб добігти до комода за рушником. А запах? А що запах? Це мій новий гель для душу так пахне. Ну, вибач, що взяв твій халат, не подумавши про алергію. Але ж ти можеш його випрати. В чому проблема?
А в тому, що аромат твого гелю аж надто жіночі духи нагадує.
Дурниця.
Зрозумівши, що знову вдалося викрутитись, Олексій пішов у наступ.
Ти зі своєю цією безглуздою алергією вже в параноїчку перетворилась. Ніхто ж не змушує тебе тепер надягати цей халат. Кинь його в пралку, і буде тобі щастя.
Аж всміхнувся від свого дотипу. Катя зрозуміла, що чоловік, швидше за все, знову бреше. Вона вже не вперше натикалась на сліди перебування сторонньої жінки в квартирі. Але щоразу Олексій знаходив якісь відмовки, киваючи то на її алергію, то на її втому, забудькуватість чи параною. Він уміло переконував, аргументував та доводив. І жінка здавалась. Іноді плакала, впавши після розмови на ліжко, ткнувшись обличчям у подушку. Тоді він приходив, сідав поруч, гладив по спині, говорив ласкаві слова, освічувався кохання, запевняв, що жити без неї не може. І все закінчувалось бурхливою ніччю кохання, як у медовий місяць. А вранці Катя прокидалась і, як ні в чому не бувало, продовжувала своє щасливе сімейне життя. Олексій теж не згадував скандалу напередодні, особливо його причину. Але на цей раз у небажаної гості вистачило нахабства скористатися її речами. І це була остання крапля терпіння. У Катерини вже не було бажання ні з'ясовувати стосунки, ані слухати чергову брехню чоловіка. У ниючій від мерзенного запаху голові були тільки слова бабусі на лавці. Знову гості. Знову. Значить, ці гості вже стали настільки частими, що навіть бабуся їх помітила. Адже вона через хворі ноги дуже рідко виходить на вулицю. Вирішивши, що цей халат навіть після сотень прань вона більше не надягне, Катерина мовчки дістала з шафи сміттєвий пакет і запхала його туди, гидливо беручи двома пальцями. Кинувши пакет на підлогу, почала перевзуватись. Олексій вийшов із кухні, стояв мовчки, спостерігаючи за нею. Він відчував, що щось відбувається, але що – ще не усвідомив. Тому і мовчав, чекаючи, що скаже дружина.
Прогуляюсь, аж занадто спокійно сказала Катерина, піднімаючи з підлоги пакет.
Чекай, а вечеря?
Здивовано розвів руками чоловік. Він звик до гарного харчування, до свіжоприготовлених страв і не просто до смаженої картоплі з яєчнею. На вечерю він міг замовити і гуску з яблуками, і тушковану рибу з овочами. У мене голова дуже болить, відповіла, вказуючи на причину цього болю у сміттєвому пакеті. До того ж ти сам сказав, що омлет поїв. Чого тобі ще? Зголоднієш у морозилці пельмени. Розуму багато не треба їх приготувати. Сказавши це, вийшла із квартири, акуратно прикривши за собою двері. Вона раптом зрозуміла, що не має вже ні сил, ні бажання скандалити, з'ясовувати стосунки. Вона навіть грюкнути дверима не захотіла. А навіщо? Катерина нарешті відчула, що чоловікові зради не завдають їй жодного болю. А що він справді їй невірний, була певна. Адже вона одразу впізнала цей відразний запах, що в'ївся в її халат. Такими парфумами користувалась секретарка в офісі, де працює Олексій. Вона бачила її на новорічному корпоративі. Висока, гарненька блондинка, років на 10 молодша за чоловіка. Тільки но школу, напевно, закінчила. Вона тоді так перестаралась з цими парфумами, що навіть більш стійкі до запахів співробітники робили їй зауваження. Чи дівчинка часом не впала в чан на парфумерній фабриці? А та тільки посміхалась у відповідь та поводила кістлявим плечиком під тонкою гіпюровою тканиною блузки. Ніби казала: ну що ви розумієте, невдахи? Знали б ви, скільки коштують ці парфуми, нанюхувалася б на все життя наперед. Вони й справді виявились дуже дорогими. Катя заради інтересу дізналася їхню назву і відшукала в магазині. Простеживши мовчки за тим, як дружина закриває двері, Олексій зрозумів, що трохи перестарався у своїй безкарності, що інтрижка з Анжелочкою може привести до трагічних наслідків. Від Катерини він не збирався відмовлятись, навіть за оберемок цих Анжелочок. Хто ще про нього так дбатиме? Хто готуватиме йому щодня, як у ресторані, вислуховуватиме покірно його претензії і намагатиметься виконати будь-яку примху? Хто, зрештою, буде крізь пальці дивитися на його інтрижки та свободу у відносинах?
Вирішив, що треба просити пробачення, розстаратися вночі і на деякий час притаїтись. Нехай дружина заспокоїться. Він же трохи потерпить без Анжелочки, заради того, щоб все залишалося, як і раніше. Але, як виявилося, як раніше вже не могло бути. Катерина не повернулась додому після вечірньої прогулянки. Поїхала до батьків, які жили в передмісті. Добре, що знайшовся таксист, який погодився везти її пізно ввечері за межі міста, інакше ночувала б на вокзалі. Повертатися до чоловіка, бачити його відразливе обличчя і чути його брехливі слова вона вже не могла. Вранці, зателефонувавши до керівника і випросивши відгули на кілька днів, попрямувала до міста з твердим наміром подати на розлучення. Олексій весь день зранку набридав їй дзвінками. Спочатку скидала, згодом заблокувала його номер. Нехай помучиться, йому корисно. Вона була ніби робот, якого запрограмували на певні події. Без краплі емоцій вистояла чергу, написала заяву на розлучення. Дізналась, що їх можуть розвести заочно, якщо немає дітей та не буде жодних майнових претензій. Зраділа. Бачити Олексія вона більше не хотіла, навіть у суді. І які у неї можуть бути претензії на орендовану квартиру? Чоловік так і не спромігся на іпотеку, все їй казками пригощаючи. Тепер вона зрозуміла, що купівля квартири не входила в його плани. Старіючому Дон Жуану потрібно все більше і більше грошей на молоденьких вертихвісток. Довго та ретельно вдивлялась у вікна квартири, де жила ще вчора. Потрібно зібрати речі, але боялась, що він лишився вдома. Адже дружина пропала, міг чекати на неї, відпросившись на роботі. Потім додумалась зателефонувати його другові та співробітнику Єгору. Він колись допомагав їм з переїздом, і в неї зберігся номер телефону. «Привіт», – здивовано сказав той, дізнавшись, хто дзвонить. «Так, Олекса на роботі. Сьогодні у нас нарада, потім виїзд на об'єкт. Тож не чекай на нього раніше 8 вечора». Катерина зрозуміла, що Олексій ще поки не поділився з другом своїми пригодами у сім'ї. Швидше за все вирішив, що дружина, як завжди, перебіситься, і до вечора вже поранитиметься з вечерею на кухні, як завжди.
Речей у неї виявилось не так вже й багато. Зібравши все в одну дорожню сумку, навіть усміхнулась, заглядаючи в майже повну шафу. Згадала, як часто чоловік відмовлявся купувати їй навіть найнеобхідніше, але ніколи не ображав себе, коханого. Так, аргумент у нього був вагомим. Їй, медсестрі, на роботі видають уніформу. Під халатом не видно, чи нова сукня, а чи вже багато років ношена. А йому в офісі солідної фірми належить мати відповідний вигляд. Тому і купувались дорогі костюми кілька разів на рік. У Каті при вигляді цього чоловічого вбрання в шафі раптом виникла думка спалити все, як мости в минуле життя. Але все ж полишила цю думку. Хотіла якомога тихіше піти з життя цієї людини, щоб у нього не було жодного приводу шукати з нею зустріч. Увечері Олексій у піднесеному настрої повертався додому. Навіть букет квітів купив по дорозі. Знав, що більше доби його миролюбна Катерина ніколи не ображається. Ну і що, що додзвонитись не вдалося? Швидше за все, рішення піти було спонтанним. Про зарядний пристрій не подумала, а телефон сів. Заходячи в ліфт, задоволено посміхався, передчуваючи гарячу вечерю. Як же йому пощастило із дружиною, думав. І вдома все встигає, і охайна, і слухняна, ніколи йому не суперечить. Вона навіть не намагається піти від нього, хоча й здогадується про його любов до жінок. Мабуть, кохає до нестями. Ну і добре. Він вже постарається, побалує свою дружину сьогодні вночі. Нехай потішиться наївна. Заслужила.
Цікаво, що вона сьогодні приготувала. Напевно, моє улюблене м'ясо по-французьки,
розмірковував, принюхуючись. Зазвичай аромат їжі, що готується, зустрічав його вже на сходовому майданчику.
Вона ж, напевно, винною зараз почувається, що залишила мене вчора без вечері. А значить, постарається приготувати мою улюблену страву. Мабуть, і вина купила для примирення.
Усміхаючись самому собі, в передчутті звичного затишного сімейного вечора, Олексій відчиняв двері. Але його зустріла порожня темна квартира без найменших ознак того, що нещодавно у ній готували їжу.
Ще не усвідомлюючи, що сталося щось дуже погане для нього, вімкнув світло в передпокої і озирнувся. Там не було жодних ознак дружини. Ні старої парасольки на вішалці, яку вже давно треба було замінити, ні кімнатних тапочок, що дратували його кокетливими помпонами. Верхнього одягу та взуття теж не було. Впустивши квіти на підлогу, почав оглядати кімнати. Може, Катя вирішила пошуткувати над ним, а зараз вийде зі спальні з посмішкою та вибаченнями, що вечеря готова, захована на балконі. Вона лише хотіла трошки налякати його. Але дружини не було ніде. Ні у спальні, ні у вітальні, ні на кухні. Не було і ні її речей. Жодних. Навіть її улюблена вазочка зникла з підвіконня. Дзвінка, незатишна і якась навіть холодна порожнеча раптом огорнула чоловіка. Він зрозумів, що дружини в нього вже нема.